Дуже хвилювалася, того що там було дуже багато людей, всі іностранці, всі розмовляють, ну, незрозуміло. Дуже хвилювалася за поштовх, того що для, для мене це було дуже так незрозуміло, що я зроблю. І я коли вийшла, знаєте, такий тремор був дуже маленький по тілу, мурашки такі були. А потім, коли вже взяла гирі, вже зрозуміло, що ну, треба, дуже гарні судді були, вони мене так підтримували. Там а, жінка з Польщі, вона мені кулачки тикала, підтримувала мене. Два мужчинки були, один з Польщі, другий з Італії. Е, ну, дуже гарне суддівство було. І е, дуже гарна підтримка нашої збірної. Я коли стояла, шукала вже наші жовті футболочки, щоб побачити людей, а вони мені флажком машуть, мені ж так, знаєте, прям силу надають. І коли вийшла з помосту, у мене такі емоції, це в перший раз. Для мене таке було, це в перший раз, у мене так серце колотиться, зрозуміло, що зробила свій більший результат. І це дуже так, ну, розумію, що треба ще працювати, але для мене це було так, у мене ж я виходжу, у мене так руки трясуться, у мене дихання замирає. Було очень, конечно, круто. Вообще соревнования, конечно, пройшли дуже на високому рівні. Дуже, дуже круто було. Да,
Організовано все.
Да.
все було дуже круто. І ривок у мене, ну я не так, я хвилювалася дуже сильно за поштовх та ривок, того що виступала в двоборстві.
Ну,
Ну, за, в ривку я можу сказати, що я впевненіша, ніж в поштовху, того що, ну, для мене ривок дуже такий.
Ну, красиво, ну красиво вообще.
м,
Я любовалась тобою <laughs> просто.
Дякую. Дякую. Дуже, дуже гарно.
Молодець. Але це ж на півсвіта майже. Вся Європа дивилась і наша Україна в такий час важкий.
да, да. Софіївка, да.
Ну, Софіївка там как-то вот так, но українська ж команда.
Не, не как-то, да. Да.
От.
Дуже багато знайомств було. Я познайомилася е, з тренером, з дівчинкою з Китаю. Ми дивилися на неї, вважали, що років двадцять жінці, а їй тридцять, розумієте?
Ух ти.
Вона дуже сильна. Я дивлюся, ну, і бачу, що треба на когось рівнятися. Там такі жінки були сильні. Я, мабуть, навіть любувалася на них, дивилася, і я бачу, що треба йти вперед, до чогось, е, продвигати себе в, чо-, ну, в гирьовому спорті. Треба впевнено йти до мрії, до високих результатів.
Закінчиш школу і май- підеш за фахом, да? Спорт тебе?
Не дуже спорт.
Може, захочеш тренером бути, якось Віктор Олексійович.
Ні, в мене, ну, друга професія на меті. Ну, там теж, мабуть, можна буде пов'язувати, ну, там можна буде пов'язувати спорт з, з працею.